Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дивимось ваш наступний етап життя. Думайте про себе, сонечки, зараз на амулети знижки. А напишіть мені, якби ви собі заказували амулет. Амулет на яку сферу життя ви заказали? Причому амулет роблю на будь-яку сферу життя. Наприклад, я прийшла до амулетів, звісно, від нещасного кохання. Я собі зробила амулет на особисте життя. І сталося те, що гадалося, але треба було перевірити. Бо я маю сеф-, сефіротичні знаття, знання від слова сефіротіка. Окей, дивимось. А що ми з вами дивились? Наступний етап життя. Так. Угу. Тут до вас йде імператор. Па-па-па-па, па-пам. Імператор – це чоловік, який має енергії всіх королів. Імператор – це людина, яка має і гроші, і статус, і може брати відповідальність. Ну, це може бути і одружений чоловік, у когось як. Тут я бачу, що ви можете його сприйняти в штики, цього чоловіка. А через що? А, а через те, що ситуація з ним у вас довгий час була у підвищеному стані. Тобто нікуди не рухалась, на місці була. Так? Так, Верховна Жриця. Ну ви, але ви за цей час, кажуть карти, стали дуже інтуїтивною жінкою. Ви дуже розвили свою інтуїцію. Хто ж, може, навіть почав карти руни вивчати. Так, і він йде з бажанням з вами по трійці жезлів продовжити відносини. Він бачить в цьому енергію і хоче. Так, він хоче діяти давно вже, але поки що не діє. Він вам за це пропонує. Бо у вас сталася башня, якось у вас відносини рухнули в одну, в одну мить. Да? І тут у нього був вибір. Вибір, ви знаєте, йти з вами в життя чи не йти з вами в життя. Бо він навіть намагався у те старе своє життя, можливо, він одружений, а може не одружений, не має значення. Але він не робив вибір вас. Він хотів і старе життя, і нове життя вас. Якось поєднати. Так не буває. Треба змінювати орієнтири, ко-, кошечки, хто мене слухає, чоловіки. До, до речі, годуйте безхатченкових тваринок, сонечки. Так, е- і що? Ви до нього зараз мечем, холодно, відключили серце. Але ви для нього дуже красива жінка, він вас дуже ревнує, він розуміє, що ви виділяєтесь на загальному фоні. Так, так, тут у нього до вас почуття. Так, який ж наступний етап? Ну, буду вам планува-, буду вам пропонувати будувати стабільні надійні стосунки. Знов цифра три. Чи треба його прийняти? Почуття є, кажуть карти.